Вітаю, слава Україні! На огляді ніж від TwoSun. Модель називається T S чотириста п'ятдесят вісім. Ось такий цікавий, широкий, великий ножичок. Ну, по порядку. Рукоять титан, титанова повністю. Потім я трошечки покажу, тут вона така двойна титанова. Плашки титанові і всередині лайнери теж титанові. І разом скручені. Конструкція цікава, я так розумію, підрозуміває, якщо зайде і буде популярно, то будуть міняти накладки. Поки ми тільки в такому вигляді випускають. Ще випускають інше лезо, ну то вже інша модель, так, то потім буде. Е, титан, отвір для темляка великий. Ось так зроблена кліпса на бекспейсері. Цікава річ, не знаю на рахунок зручності. Мені не завжди це дуже зручно, але ну, така не, не дуже жорстка, я б сказав, навіть м'якенька. Але нормально. Протилежна сторона повністю ідентична. Це фліпер, відкривається заплавник, відкриття. Ідеально, є ще шпиньок, можна і за шпиньок. Теж все відкривається ідеально. Замок. Liner lock, лайнери теж титанові, зі стальним сухарем. Заходить десь, ну, приблизно на третину половину, запасу ще більше половини є. Лайнери, то що я казав, як, якщо придивитися, що зараз вийде, вийде. Бачите, вони двойні. Низ титановий і верхній титановий. Ну, це все таке, вся різниця. Так, лезо. На лезі у нас сталь S дев'яносто V, покриття Sandblast, спуски високі з самого верху, широченний ніж, як хтось мені на інший сказав, що лопата. Ну, це ще більше лопата в кавичках. Ну, такий цікавий ножичок, дуже цікавий. До речі, вага ножа сто дев'яносто шість грам, баланс. Баланс, баланс, баланс у нас виходить ближче до рукояті. О, так, зараз от такий приблизно. Хваті. До речі, в хваті зручний. Тут тут такі для пальців місця, насічки на обухи.
Любим хватом все ідеально. Лезо по обуху має три і вісім, зведення взагалі різакове нуль три нуль тридцять п'ять. Товщина рукояті чотирнадцять і вісім десятих. Габарити. Так. Загальна довжина трохи не вистачає до двадцяти трьох сантиметрів, де-то двісті двадцять шість — двісті двадцять вісім міліметрів. І довжина леза більше десяти сантиметрів, сто два — сто три міліметри. Отакий цікавий ножичок від TwoSun в преміум сегменті зі сталью S дев'яносто V в титані. Рекомендую.